Малята, доброго ранку, мої любі малята. Давайте ми зараз з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, друзі, усі ми. Малята, і до нас сьогодні прилетів гість і пропонує його відгадати за загадкою. Невеличка, сіра й біла, пташка біля нас живе, дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює. Під вікнами воркує, кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Так, це голуб. Давайте ми з вами привітаємося з голубом. Доброго дня, голубе! Малята, а скажіть мені, будь ласка, а завдяки чому пташка вміє так спритно і швидко літати? Що в неї є? Так, є крильця. А що ще є у пташки? Вірно, у пташки є голівка, очі, ніжки, тулуб, дзьоб, крильця і хвостик. А і саме своїм умілим дзьобиком пташка ловить комах, дістає їх скрізь. А погляньте і скажіть, який голуб? Так, він гарний, сіренький, швидкий. А що вміє голуб робити? Вірно, він уміє літати, дзьобати, стрибати. А як можна сказати інакше стрибати? Так, плигати. А як ласково назвати голуба? Молодці, голубок, голубочок. І у голуба є друзі. Хто вони? Відгадайте. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик. По двору стрибав, усі зернятка зібрав. Так, це горобець. А як назвати ласково горобця? А який горобчик? Вірно, маленький, швидкий. А це хто, послухайте? Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її... Так, ворона, так. Малята, а яка ворона?
Вірно, сірувата, велика, дзьобата. А це хто? Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її сорока. Яка сорока? Так, білобока, швидка, криклива, крадькувата. А це хто? Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Малята, молодці, це ластівка. Як ласково її назвемо? Ластівочка. А яка вона? Вірно, маленька, жвава, швидка. Малята, а чим вона живиться? Вірно, різними комашками. Це зимуючий птах чи ні? Так, ластівка – це перелітній птах. І зараз ми з вами пограємося в гру. Один багато. Горобець, а багато кого? Горобців. Молодці. Одна сорока, а багато кого? Сорок. Один голуб, а багато кого? Одна ворона, а багато кого? Одна ластівка, а багато кого? Ластівок, умнички. Малята, а давайте ми зараз з вами пригадаємо, хто як співає. Скажіть мені, будь ласка, як співає ворона? Так, кар, кар. То значить, що робить ворона? Вірно, каркає. А як співає горобець? Цвінь-цвірінь. То що робить горобчик? Так, цвірінькає. А як співає сорока?
Тррр, тррр. То що робить сорока? Вірно, тріщить. А як співає голуб? Гу-гу, гу-гу. Що робить голуб? Воркоче. Молодці малята. І зараз ми з вами, я вам пропоную скласти порівняльні речення про ворону і горобця. Ось послухайте. Нам потрібно розказати, що є у ворони, а що у горобця. У ворони голова, а у горобця голівонька. У ворони дзьоб, а у горобця дзьобик. А тепер самостійно. Малята, ворона каркає, а горобець цвірінькає, умнички. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а хто ж з'являється у птахів навесні? Так, пташенята. І ось погляньте, у сороки сороченята, у ластівки ластів'ята. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а чиї малята сороченята? Так, сороченята, пташенята, сороки. А чиї малята ластів'ята? Молодці, ластів'ята, пташенята, пташенята ластівки. Горобець у горобця горобенята, у ворони вороненят, воронята. Малята, скажіть мені, будь ласка, а чиї малята воронята? Воронята, пташенята, ворони. А чиї малята горобенята? Так, горобенята, пташенята, горобця.
У голуба хто пташенята? Так, голубу, голубенята. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а чиї малята голубенята? Так, голубенята, пташенята голуба. Молодці, дітки. І зараз ми з вами вивчимо скоромовки. А скажіть мені, будь ласка, чому їх називають скоромовками? Вірно, тому що їх потрібно дуже швидко говорити, вимовляти. Горобець, горобець, галушок везе горнець. Давайте ще швидше. Горобець, горобець, галушок везе горнець. Наступна. Гава до ранку сиділа на ганку. Гава до ранку сиділа на ганку. Молодці, малята! І зараз ми з вами пограємося в гру «Розкажи про птаха». Спочатку я вам розкажу, а потім ви будете мені розповідати. Нам потрібно, малята, сказати, що це за пташка, яка вона за кольором, за розміром, що вміє робити ця пташка і як називають дитинчат цієї пташки. Ось послухайте. Це зозуля. Вона сіренька, невеличка. Зозує, зозуля вміє літати. Співає вона зозу, зозу, зозу. Дитинчата зозулі називають зозуленятами. А наступних пташок ви опишете мені самі, самостійно і перешлете своє відео. Голуб, ластівка, горобчик, сорока, ворона. Виберіть собі любу пташку і опишіть. Малята, скажіть же ж мені, будь ласка, а де живуть всі ці птахи? А як потрібно ставитись до пташок? А чому? І на цьому наше заняття закінчується. Я говорю вам до побачення, до нової зустрічі. А вам вже час іти погратися.